Друзі, привіт і слава Україні! Ну що ж, я радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube-каналі. А про що хотів поговорити? Ну, одна цікава історія – це багато цифр і інтерв'ю керівника Це Ве Ка щодо повоєнних виборів. Другий момент – це, звичайно, соціологія, яка мене зацікавила останнім часом, це соціологія Центру Разумкова. Але перед тим, як ми перейдемо до головної теми – вибори і соціологія, можливо, комусь це буде нецікаво, напевно, але про що хотів поговорити в контексті міжнародки. Ведучий Fox News Джесі Уотерс про зовнішню політику США. Що він сказав? Ну, тобто це ведучий дуже серйозного, як то кажуть, телеканалу. Саме дружелюбність до всього світу загнала нас у цей глухий кут. Ми не в школі, друзі, нам не потрібні. Потрібні партнери. Якщо заради Гренландії нам доведеться спалити пару мостів з Данією, що ж, ми вже дорослі. Отже, це серйозна пропаганда, ну, скажімо так, силових дій по відношенню до країни НАТО, а саме до Данії. І як приклад приводиться дуже цікава теза. Ми скинули атомні бомби на Японію, а тепер вона наш головний союзник на Тихому океані. Бляха, ви знаєте, вони таки грохнуть того м'ячика, який зветься глобус. Бо тому що пропагувати ядерні атомні бомбардування Японії для того, щоб зробити з неї союзника, ну, чесно кажучи, в натяку на Гренландію це якийсь трешняк. Ну, але, але, ще про що хотів поговорити? Про, так, саме про Іран. І я вам хочу сказати, що Тегеран Таймс опублікував заяву, дуже цікаву заяву. Фактично, аятола, ірландсь-, іранська влада і квір плюнули Трампу в очі і сповістили про це цілий світ. Це ідеальний привод для жорсткої демонстрації Трампом рішучості і сили. А що буває з тими, хто дозволяє собі неповагу до Америки? Такий розвиток подій вплине чи не на всі теперішні глобальні процеси, але якщо Трамп утреться і не помітить, це також матиме наслідки. Однозначно негативні наслідки. З іншого боку, ризик ядерної ескалації як мінімум на всі можливі, але формально відсутні, п'ять гордих іранських боєголовок. Зараз я поясню, про що йдеться мова. Отже, міністр закордонних справ Аббас Аракчі про ультиматум Трампа Ірану. Ну, фактично сказав, що коли Трамп пригрозив Ірану авіаударами у разі відмови від ядерної угоди, він сказав, що, чуваки, ми відмовилися від прямих переговорів через погрози. Ну, тобто, якщо ви нам погрожуєте, ми ні про що не будемо говорити, а будемо говорити тільки, якщо це ми розмовляємо на рівних. Ну, але це дипломатично сказав міністр закордонних справ. В той час командувач аерокосмічними силами КВІР, бригадний генерал Амір Алі Хаджізаде, Дуже відверто сказав, що ми знаємо, що американці в регіоні не менше десяти баз, п'ятдесят тисяч солдатів, вони нібито сидять у скляній кімнаті. Непрозоро натякнувшись, що є таке поняття, як по скляним кімнатам там можна кидати камінням. Ну, але це серйозне попередження. Місцеві іранські ЗМІ повідомляють, що сотні іранських балістичних ракет знаходяться у пускових установках на підземних стратегічних базах по всьому Ірану та готові для, до запуску. Іранські ракети розміщені в пускових установках у всіх містах із підземними базами та перебувають у повній бойовій готовності. Вони можуть бути запущені у разі ескалації з боку США. Більш того, Іран викликав посла Швейцарії, а я нагадаю для тих, хто не в курсі, саме він представляє інтереси США у Ірані. Ну, свого посла американського там нема. Вот. Так от, і Іран зробив попередження про погрози президента Трампа. Іранське інформаційне агентство Тасмін, Таснім про це повідомило. І це формальна демонстрація зневаги на дипломатичному рівні. Аятолла Хаменеї, звичайно, долучився і сказав, що у нас є, буде дуже жорстка відповідь. Ну, а для тих, хто не в курсі, Іран фактично на сьогоднішній день, по деяким джерелам повідомлень, е, має близько двохсот кілограм збагаченого урану, і цього вистачить десь приблизно на п'ять ядерних боєголовок. Отже, як мінімум, інструмент для ядерної провокації теоретично вже доступний аятолі. Ну, а що я можу сказати? Заради влади і грошей Іран може дійсно піти на ескалацію і навіть прямий ядерний шантаж. Зараз все залежить від того, як саме вирішить відповісти на таку зневагу Трамп. Вмиється чи жорстко відповість. Але він може зробити вигляд, що він зайнятий більш серйозними питаннями, ну, наприклад, тарифи для всього світу. Я хочу тільки нагадати, що саме Іран, будучи союзником Росії у війні проти України, постачає ракети, балістику і шахеди. Ну, наскільки я знаю. Шахеди – це точно, за балістику там були дуже спірні моменти, але, скажімо так, певна інформація з цього приводу була в повідомленнях ЗМІ, тому ми також про це говоримо. Що цікавого, хочу сказати, що весь світ спостерігав на цю співпрацю з Росією, коли вони бомбардували Україну. А я казав, що ворог Ірану не Україна, а ворог Ірану є Ізраїль, пам'ятаємо, да? І США. Так от, а що ж Росія взамін давала Ірану? Ну, звичайно, ми так думаємо, що якісь там технології, ну і не тільки. Тому в цьому контексті я хочу сказати, спостерігаючи за їхньою співпрацею, ви думали, що Іран буде розвивати свої сили для того, щоби що? Росіянам продати більше шахедів для того, щоби що? Ну, десь так сьогодні виглядає оця недолугість у прогнозуванні, якраз таки стратегічному прогнозуванні наперед. Ще раз наголошую, Ізраїль спостерігав так само, як і США, на цю всю історію. Ну, в певній мірі, звичайно, але ми продовжуємо, продовжуємо сьогоднішній ефір і про що будемо говорити далі. Поки ви підписуєтесь на наш з вами канал, тицяєте файники, вподобайки, пишете коментарі, робите репост цього відео, донатите на Зе Се У і допомагаєте силам оборони, я хочу нагадати, що ви маєте, обов'язково підписавшись на канал, по можливості і підтримати його. Кнопка спонсорство, Монобанк, PayPal, все ви в описі до відео знайдете і будете знати. А про що хотів поговорити? Зараз буде трішечки цифр. Я дуже коротенько пробіжусь по цифрам, але після цього скажу свої висновки. І після цих висновків ми трішечки обговоримо інтерв'ю голови Це Ве Ка. Отже, в якому керунку йдуть події? сорок шість відсотків українців вважає, що у неправильному, а тридцять два відсотки, що у правильному. Ну, двадцять два відсотки взагалі не знають, куди йде країна. Назвемо їх потеряшками. Вибачте за такий сленг, але тим не менше. Чи здатна Україна подолати труднощі? Увага! Це все наслідки зомбі-марафону. сорок сім відсотків вважають, що у дуже далекому майбутньому, двадцять вісім відсотків через кілька років, ну тут більш так скажемо, оптиміст. Але десять відсотків ніколи не подолає. Кому найбільше, десять відсотків вважають, що Україна ніколи не подолає. Кому найбільше довіряють українці? дев'яносто чотири відсотки Зе Се У. Дякую громадянам України, хоч на, хоч на чомусь ми зійшлися. вісімдесят шість відсотків рятувальній службі, вісімдесят шість відсотків добровольцям, вісімдесят відсотків волонтерам. Отже, Зе Се У, рятувальники, добровольці та волонтери – це ті, хто мають найбільший запит суспільства у довірі. Кому найбільше не довіряють українці? І тут цікава соціологія. Ну, сімдесят дев'ять відсотків не довіряє держапарату. Отже, чиновники у нас не в фаворі. Політики. сімдесят сім відсотків не довіряють партіям. сімдесят сім відсотків не довіряє парламенту. Я так розумію, що у цьому запиті, ну, це, звичайно, така маніпулятивна соціологія, тому що не можна давати можливість людям відповідати по п'ять варіантів на один і те саме запитання, бо втрачається сенс. Але я так розумію, що це найбільше співпадіння, яке нам показують. Далі. Парламенту сімдесят сім відсотків. сімдесят три відсотки не довіряють судам, сімдесят один відсоток уряду і шістдесят чотири відсотки не довіряє прокуратурі. Отже, карально-репресивний, чиновницько-політичний, фактично, клан правління країною не має абсолютно ніякої довіри. Є лише три прізвища, в кого позитивний баланс довіри, тобто кому більшість довіряє. Зеленський, Малюк і Кім. Ну, чесно кажучи, за Кіма для мене це, ну, щось таке космічне. Далі, Малюк, ну, звичайно, Малюк асоціюється з тим бойовим крилом Ес Бе У, аж ніяк не асоціюється з тими конченими, які слідкують за журналістами, мутять різні схеми, схемки, навіть не асоціюється з тими підлеглими, які допомагали е, втікачам від НАБУ свалити за кордон. Малюка з ними не асоціюють. Ну, що я можу сказати? Бойове крило виправдовує дуже багатьох негідників, на превеликий жаль. Не тому, що вони так хочуть, а тому, що воно так відбувається. Тим не менше, кому українці тотально не довіряють? Цікава соціологія, вісімдесят вісім відсотків.
Па-бам! Арестович. вісімдесят сім – Тимошенко. вісімдесят три – Бойко. Стабільно сімдесят п'ять – Порошенко. Пам'ятаєте, антирейтинг. Ми про це говорили колись з вами. І шістдесят сім тут виходить на гора Єрмак. Отже, Єрмак, уряд, парламент, партії, держапарат – це все ті, хто взяли на себе весь антирейтинг Зеленського. Люди до сих пір, на моє глибоке переконання, не навчились критично мислити і давати собі, як то кажуть, відповідь на те, а хто ж це все нам все привів? Хто привів моношашечок, хто привів е- чиновників, попризначав єрмаків і уряди? Хто? Ну, на превеликий жаль, критичне мислення у українців, ну, дуже сильно відбивається. Цікаве ще запитання, я вам хочу сказати. Українці навіть не знають, хто такий Клименко. Ну, для тих, хто не знає, скажу, що це міністр ем ве ес. Клименко тридцять шість відсотків українців взагалі, більше третини не знають, хто то такий. Хто такий Гетманцев? двадцять шість відсотків. двадцять три відсотки, до речі, не знають, хто такий Малюк. Умєров, <laughs> міністр оборони воюючої країни, вісімнадцять відсотків не знають, хто такий. Арахамія, взагалі без поняття, хто очолює президентську партію. Бачите, тільки чувак пропав з телевізора, <laughs> зразу в нього все хорошо. Стефанчук, голова Верховної Ради України, реально не знає, хто такий Стефанчук. Ставлення до виборів під час війни дуже цікава тези, шістдесят шість відсотків проти виборів, двадцять два відсотки за. Я думаю, що це пов'язано з відсутністю можливості справедливих, чесних, незаангажованих виборів в умовах тотального контролю за всіма процесами з боку команди Зеленського, в тому числі убивання медіа і децентралізації. Я думаю, саме це є головна причина, і я, чесно кажучи, схиляюся до такої думки. Далі, чи перешкоджатиме перемозі у війні зміна влади? М-м, менше половини громадян України, сорок дев'ять відсотків вважають, що перешкоджатиме, а отже більшість вважають, що зміна влади не буде перешкоджати проводити війну. тридцять три відсотки вважають, що не перешкоджатиме, ну, але там ще є такі, там, сумніваючіся, не ті, що не знають відповісти. Отже, сорок дев'ять відсотків лише вважають, що перешкоджатиме. Що можна вважати перемогою? Увага, тридцять відсотків кордон дев'яносто першого року. двадцять два відсотки кордон двадцять другого року. Ну, без Криму і без Ордло. сімнадцять відсотків розпад і капітуляція Росії. десять відсотків кінець війни по лінії фронту. Отже, ну, можу сказати, Ігор Лапін вважає кінцем війни якраз таки розпад Росії, тому що кінець війни – це мир. А що таке для нас мир? Це відсутність загрози з боку Росії. А коли Росія нам перестане загрожувати? Ну, коли вона сама, як імперія, перестане існувати. Тому така історія. Ну і цікаві речі. Отже, третина українців взагалі не бачать проблеми у зміні влади. Цікава історія. І вважають, що відставка Зеленського не вплине на війну, а тринадцять відсотків взагалі вважають, що вона навіть посприяє перемозі. Але ж Зеленський відставка, ну народ, ну ми вже ж розуміємо, що все. Він побіг на другий термін, на, на третій вже. Ну да, на третій. <laughs> Так от, це жарт, звичайно. Ну справа в тому, що Зеленський, якщо я не помиляюся, сьогодні ж, да, в нас перше квітня, брехня всесвітня, український народ приколовся і шість років тому обрав Зеленського. Далі, цікава історія. Перемовини від імені держави фактично у нас за зовнішню політику повністю скрізь відповідає Єрмак, але йому не довіряє шістдесят сім відсотків народу України. От як можна відправляти, вирішувати долю країни людину, якій не довіряє взагалі ніхто? Це може зробити тільки Зеленський. Бо така пристрасна, така беззастережна довіра до Єрмака, ну, не буває в нормаль-, нормальних людей. Да? Тобто ти довіряєш людині, якій не довіряє інші, котрі тебе обрали. І ти все рівно це робиш. Ну, тим не менше. Далі, тридцять відсотків українців марять нездійсненними кордонами дев'яносто першого року, їх називають мрійниками. Ну, що я можу сказати? Питання кордонів, ще раз наголошую, це питання перемоги України у війні. А питання перемоги – це відсутність Російської імперії. Відсутність Російської імперії якраз таки й дасть нам можливість. Тому оцих от сімнадцять відсотків, до яких я себе відношу, напевно, я мрійник або оптиміст, або людина, яка все-таки бачить, що крах імперії має наступити. А у нас іншого варіанту нема. Тим не менше, <clears throat> двадцять два відсотки готові втратити Крим е, і Ордло. А ще десять відсотків готові хоч завтра підписати мирні угоди, от, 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 от як зараз є по лінії фронту. Більшість населення фактично скептично оцінюють здатність України вилізти, вилізти з проблем війни. Ну і що я можу сказати? Феномен тотальної інституційної недовіри громадян до держави. Тобто всі інституції держави мають зашквальний, зашкальний, зашкварений рівень недовіри. Ну і цікаве, я вже казав, хто такі міністри внутрішніх справ країни, не знає тридцять шість відсотків. Це якийсь вообще абсурд, да? Тобто в нас, ну, не то, що там неповага до, до мусорів і так далі. Ми зараз говоримо про Клименка, якого навіть не, не знає третина українців. Ну, а не знати Гетьманцева, чувака, який фактично генерує всю політику країни в контексті доходів, ну, чесно кажучи, це теж якийсь треш. Міністр оборони часів війни, я вже казав, Умєрова. Ну, це якась, якась херня.
Ну, а за Стефанчука <laughs> я, я можу тільки пригадати, з якими тезами Зеленський йшов на вибори. Він казав, що рейтинг у цього парламенту менше шести відсотків, його треба розпустити. <laughs> Ну, от десь так приблизно. Така історія, і про це я хотів поговорити. Ну і на завершення нашого сьогоднішнього етеру ще буквально декілька слів про одне дуже цікаве інтерв'ю. Отже, голова Це Ве Ка Олег Діденко розказав про вибори. І він про що розказав? Він дуже велика стаття на «Українській правді», я вам рекомендую її почитати. Лише деякі тези з цієї статті, навіть не тези, а ну, те, що я вже прочитав, і моя аналітика. Отже, зробити вибори дуже швидко, організувати їх під час е, припинення воєнного стану на протязі місяця – це є велика проблема. Тобто, ну, Верховна Рада має їх оголосити, а Це Ве Ка має організувати. Причому для президентських виборів і для парламентських у нас передбачені різні строки, якщо, якщо я не помиляюся, для одних шістдесят днів, а для інших потрібно дев'яносто днів. Якщо зелені хочуть зробити це за один раз, одним махом, це цікава була би історія, але, чесно кажучи, ну, мені, наприклад, в якому плані? По закону, звичайно, це можна зробити, але взагалі я вважаю, що нам потрібно зробити лише президентські вибори, тому що провести повноцінні парламентські буде нереально. Нереально по одній простій причині. І голова Це Ве Ка натякає на ці тези, що у нас мільйони українців перебувають за кордоном. Ну, я можу сказати, там шість мільйонів у нас на окупованих територіях, шість в нас внутрішньо переміщені особи. По деяким оцінкам, близько вісім мільйонів українців знаходяться за кордоном. Як це зробити на ста дільницях консульських установ за кордоном, це є нереалістичний сценарій. І він про це якраз таки говорить. Отже, фактично ми обмежимо обирати е, дуже багато мільйонів українців. Як ці вибори визнати демократичними, для мене є дуже серйозною загадкою. Далі, ну про реєстри виборців я вже сказав, там списки виборців і так далі. Розмірковують серйозно зелена команда і голова Це Ве Ка на це звертає увагу про електронні вибори або про голосування поштою. Ну, про електронні ми вже з вами говорили після того, як хакали всі державні реєстри, Дію, е, Укрзалізницю, Київстар і так далі, про якісь електронні вибори, е, дистанційне голосування говорити в Україні взагалі є абсурдним. Про голосування поштою також є дуже серйозні застереження і так далі. Розмірковували вони, щоб зробити голосування на протязі двох днів, суботу і неділю. Ну, там дуже багато цікавих речей, на які зверталися увага. Але на що я звернув увагу? Чи мають право, умовно кажучи, люди, які перебувають за кордоном, обиратися і обирати? Ну, обирати ми розуміємо, а от обиратися. Ну, умовний Арестович, чи може він балотуватися в президент?
Згідно закону України, я вже казав, він не може, бо більше як сто вісімдесят днів відсутній. Але зелені хочуть для такого плюралізму мнень, для своїх всіх ухилянтів, які мали би можливість це робити, вони хочуть змінити законодавство і дозволити таким, як Арестович та іншим біглим, брати участь у виборах, мається на увазі балотуватися. Ці натяки є, голова Це Ве Ка сказав про це в тому контексті, що для цього потрібно міняти законодавство. Бо по закону, якщо тебе немає сто вісімдесят днів, ну то типу, значить, ти не маєш права балотуватися. Але вони що хочуть зробити? Воєнний стан е, включити до переліку м, тако, таких речей, які е, не будуть враховувати цей період відсутності людини в Україні. А я вважаю, це бред сивої кобили. Даже далі, дуже цікава інформація з приводу виборів в контексті людей, які знаходяться під санкціями. Тепер дуже явно, чітко стає зрозумілим, чому Порошенка запхали у ці санкції. Я вам поясню логіку. Справа в тому, що санкції не перешкоджають брати участь у виборах, але я думаю, що саме в цьому ключі буде мінятися законодавство для того, щоб нам всім дурням навішати на голову, що от ви що хочете, щоб Медведчук балотувався? Бо Медведчука, наголошую, не засудили. Так, не засудили, хоча могли засудити і поміняти, але його поміняли не засуджуючи. Отже, для нього теоретично немає перепон брати участь у президентських, умовно кажучи, виборах в Україні. Верніше, зараз є це відсутність в Україні сто вісімдесят днів, але зміна такого закону е- зможуть, е- ну, скажімо так, його повернути на виборчі перегони. В той же час, ну, якщо, ну, розумієте, да? Тобто, якщо цей період не буде обчислюватися, в той же час людина під санкціями, я думаю, що зелені захочуть поміняти законодавство і зробити так, щоб ті, хто під санкціями, не мали права балотуватися. На прикладі Медведчука таким самим чином виб'ють того ж самого Порошенка з виборчих перегонів. Що ще цікавого там? Ну, там багато дуже цікавих таких тез наводить голова Це Ве Ка, але все зводиться до того, що потрібно міняти законодавство. І тут знову ж таки дилема. А чи можна міняти у відповідності до міжнародних стандартів виборче законодавство раніше, ніж за рік до проведення цих виборів? Зелені будуть міняти законодавство, я переконаний в цьому. Чому? Вони будуть розповідати, що це такий закон разової дії, бо це повоєнні вибори і так далі. Ну, саме от в цьому і є ризики, що на сьогоднішній день ще раз підтверджуються мої прогнози, і, скажімо так, це не прогнози навіть, а моя інформація, що зелені хочуть змінити виборчий кодекс, який був проголосований в дев'ятнадцятому році. Е, я зараз не в контексті того, щоб повернути мажоритарку, ні, а в контексті того, щоб зробити закриті виборчі списки. Ну і питання участі у виборах На парламентських і президентських виборах великої кількості спостерігачів Т В К, Д В К, це фактично вся країна буде колотитися. Тому питання швидких виборів для Зеленського стоїть дуже чітко. Єдине, що якщо вони будуть робити вибори і парламентські також, то фактично вони обмежать у виборчих правах тих, кому найбільше довіряє суспільство, а саме З С У. Як ви собі уявляєте виборчу агітацію з боку представників З С У на парламентських виборах, якщо вони знаходяться в окопах? Ну, як вони будуть це робити? Ну, десь так. І це є дуже серйозна проблема. Я думаю, що саме так вони захочуть вибити головного конкурента. Це будь-який генерал, ми знаємо, перемагає Зеленського. Такий генерал, як Залужний, взагалі перемагає в першому турі, але Залужний у нас зараз не в З С У, а дипломат. До речі, на тих, хто у відрядженні, на лікуванні, на навчанні і так далі, питання цих ста вісімдесяти днів відсутності в Україні не розповсюджується. Отже, теоретично Залужний може брати участь у виборах і приводиться приклад, а такі як Арестовичі там і так далі не можуть. Ну, десь так ця стаття виглядає. Для рекомендацій я дам посилання, звичайно, на цю статтю, щоб ви її прочитали. А вам всім хочу побажати якнайкращого вдалого дня, мирного неба, нам всім перемоги. Ну і, звичайно, підписуйтесь на наш з вами YouTube канал, тицяйте файники, пишіть коментарі, репост робіть цього відео, Монобанк, PayPal, кнопка спонсорство – це все те, що є в описі до цього відео. Попри всі негаразди, як би там не було, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги, а наш з вами етер був присвячений роз'яснювальній роботі, що відбувається в головах у українців і у чиновників. Десь так. Все, ми наближаємося все рівно до перемоги. Ми переможемо. Слава Україні!